Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що кілзона на півдні Дніпропетровської області залишилася без захисних сіток, фортифікацій та підрозділів. Безугла підтвердила інформацію проекту Deep State про те, що війська Російської Федерації прориваються у напрямку Запоріжжя, обходячи всю лінію оборони півдня через Дніпропетровську область, поки ЗСУ відволікалися на Покровськ. Коментую, що так і є. На південі, на Дніпропетровщині нічого не підготували, а голову обласної військової адміністрації Лисака, який, враховуючи проблеми у військовому управлінні, ще й сам чинив опір здоровому глузду, швидко перекинули до Одеси, щоб приховати чи задум, як пояснити, написала вона на своїй сторінці у Телеграм. Також Безугла опублікувала фото з Дніпропетровської області, на якому немає жодних захисних споруд. Маємо розуміти, що росіяни відвернули наших генералів проривом на Добропілля, далі використовували це для прориву на Покровськ. А коли генералітет відволікся на Покровськ, прориваються на півдні Дніпропетровської області, углиб і на Запоріжжя, зазначає нардеп. За її словами, стратегічна майстерність багатьох із військового керівництва України вже давно прогнозована для Російської Федерації, а система прийняття рішень української армії просто не витягує і сіпається в рамках нав'язаної ворогом ініціативи.